Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Московицькій наволочі! Тричі! Смерть! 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 Тричі! Смерть! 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 Тричі! Смерть! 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 Зрадникам української нації! Тричі! Смерть! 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 Тричі! Смерть! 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 Тричі! Смерть! Смерть! Смерть!
Дорога українська громадо, сьогодні ми відзначаємо сто п'ятнадцяту річницю від дня народження однієї з знакових особистостей української державотворення Степана Бандери. Він увійшов в нашу історію як видатний політичний діяч українського національно-визвольного руху, як голова революційного проводу Організації українських націоналістів та як невмирущий ідейний символ боротьби за українську самостійну соборну державу. Усе своє життя він стійко та мужньо боровся за права українського народу, відстоював святу справу створення незалежної української держави. Шлях його боротьби та відваги сьогодні надихає усіх, хто продовжує вести боротьбу за прагнення українців бути вільним народом. Національна єдність та віра в справедливість – це ті цінності, які сповідував Степан Бандера у боротьбі за нашу незалежність та самоідентичність. Це ті цінності, які сьогодні об'єднують мільйони українців у боротьбі проти московської орди, яка намагається привласнити нашу землю. Сьогодні вночі ворог атакував Львівщину. Постраждали будівля університету, де вчився Степан Бандера, та музей Романа Шухевича. Це був той самий ворог, який століттями вбирав у нас свободу. Ворог, проти якого боролись січові стрільці та повстанці УПА. Ворог, який підступно вбив Степана Бандеру.
Але ворог не знає і не розуміє, що всі його зусилля марні, що Бандера – це перш за все дух, дух незламності та відданості своєму народу, Україні. Кожен такий удар лише посилює нашу впевненість у власній правоті. Бандера – це не споруда, не музей і не пам'ятник. Бандера – це ідея. Ідея вільної, суверенної, сильної України. Бо ніщо не зупинить ідею, час якої настав. І перемога обов'язково буде за нами, бо ми нащадки великого сина українського народу. Тож запрошую усіх присутніх вшанувати пам'ять великого сина українського народу та покласти квіти до пам'ятника голови проводу Організації українських націоналістів Степанові Бандері.
Ей, у лузі червона калина похилилася, щось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшеничці, золотистий Лан розпочали стрільці українці з москалями там, а ми тую ярою пшеничку підберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку підберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ще не вмерли України і слава, і воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Збройним силам України три рази!
Запрошую всечесних отців до спільної молитви за Україну.
Господу помолимось.
Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Слава тобі, Боже, наш слава тобі.
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, Великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої в покорі сердець наших, приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас.
Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, всім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику християнську сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Всі, які сьогодні зібралися дуже гарно вшанувати пам'ять великого героя, патріота, раба Божого покійного Степана Бандери. Він для нас залишається і залишиться навіки вічні добрим прикладом, взірцем патріотизму і любові до батьківщини і свого народу. Ми тільки що прочитали молитву за Україну. Нехай милостивий Господі Бог надихне нас усіх на глибокий патріотизм, на любов, на взаємні відносини, будуючи Україну за тим прикладом, за тою думкою, з котрою жив і носився в своєму житті, якого сьогодні вшанували Степан Бандера. Йому вічна пам'ять, а нашим героям, які загинули за країну, нехай милосердний Бог прийме їх в обійми Царства Небесного. Слава Україні!
Ми рішучі і об'єднані єдиною ідеєю, ідеєю перемоги. Якби не рішучість Вітовського, в нас не було б листопадового чину. Якби не рішучість Бандери, в нас не було б акту відновлення української держави. Якби не рішучість Чорновола, в нас могло б і не бути незалежної української держави. І сьогодні ми рішучі і об'єднані єдиною ідеєю, ідеєю перемоги. Україна, за яку боровся і заради якої жив Бандера, знову стоїть перед необхідністю захищати свій суверенітет і незалежність від ворога.
Пам'ятаймо, що наша перемога – це перемога нашої національної ідеї. Ми обрали свободу, і ми не відступимо від своєї мети, якою б не була ціна. Заради майбутнього нашої держави, заради наших дітей і онуків. Дякуємо усім, хто долучився до відзначення сто п'ятнадцятої річниці від дня народження голови проводу Організації українських націоналістів Степана Бандери. Слава Україні!
Слава нації! Україна! Години з пожеж війни, полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, нас гнів і злість на ворогів. Найвищий то наказ, соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Слава Україні!
А зараз запрошуємо вас послухати хор «Повстанець» вашої уваги.
Слава народу!
Можете чуть-чуть вище парашут?
Тихо, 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 тихо.
Де є любов, там темряви нема. Де сходить сонце, ніч уже безсила. Заграли сурми, ми йдемо у бій, щоб вічно жила наша Україна.
Там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, прийшла до нього стара мати його, без лівої ноги, без правої руки, ой, лежить він лежить, тяжкі муки, без лівої ноги, без правої руки. Прийшла до нього рідна мати його, плаче і ридає, жалує його. Прийшла до нього рідна мати його, плаче і ридає, жалує його. Сину, вже навоювався, без лівої ноги, без ручки зостався. Сину, ти мій сину, вже навоювався, без лівої ноги, без ручки зостався. Мами наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами, своїми синами. Мами наші мами, не плачте за нами, не плачте за нами, за своїми синами. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
Слава Україні!
На самого Петра ми виступили, а ми з москалями та й не жили, на самого Петра у бій виступили, москалі тікали, аж лапки губили, а за ними наші пострілами били. Москалі тікали, аж лапки губили, а за ними наші постріли били. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Мати сина свого поховала, на його могилі слова написала, а як мати сина свого поховала, на його могилі слова написала, на його могилі слова написала, слава Україні, всім героям слава, на його могилі слова написала, слава Україні, всім героям слава! Батько наш Бандера, Україна мати, ми за
Жіночка.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Це ж народний артист Галан.
Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Хлопці б'ються, не здаються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Посідали і собі заспівали, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. Наша сотня вже готова, під'їжджає до Києва, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. А в Києві жовта брама, на тій брамі синя-жовта пана, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. А у Львові Ісусик, Україна мусить бути, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рівні права. А ми, хлопці, як всі мерла, заспіваєм, ще не вмерла, хлопці, підемо, боротися будемо.
За Україну, за рівні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо. За Україну, за рівні права.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!